Hey Siri, what time is it?
It's six thirty A M.
Що ж, добрий раночок, пані та панове. Перший важель прогресу візіонера на сьогодні – це у мене сесія записів в щоденнику. Я підготував декілька промптів ще з вечора, запланував це все. Це дозволить мені в першу чергу насолодитися повільним ранком, можливо, знайти якісь ідеї для контенту, адже я буду проходити через ці промпти, буду записувати свої думки, те, що я проживаю останні дні. Але є щось магічне в тому, що ти просто перед тим, як почався робочий день, оця вся суєта, ти сидиш у спокої зі своїми думками, розписуєш щось на фізичному папері, фізичною ручкою, замість того, щоб просто друкувати кнопочки на ноутбуці. Поверх цього додати той факт, що ти прокидаєшся без назойливого будильнику. Останні, напевно, декілька місяців я маю таку привілею, але ти теж можеш це зробити, якщо ти будеш заводити будильник на той час, коли йти спати. Зараз щоденник, потім буду займатися правками в другий тиждень моєї менторської програми і, скоріш за все, почну працювати над стратегією і позиціонуванням нашого клієнта в агенції. Тобто ці перші дві задачі – це мої персональні проекти, а далі там є прикольна і цікава, що є немало важливим аспектом, задача в агенції, яку я би хотів зранку зробити, поки мене теж, знову ж таки, ніхто не відволікає. Задача встигнути це все за три години до мого першого дзвінку з командою. Окей, все, досить базікати, треба приступати до роботи, тому повернуся через декілька годин до вас.
I love the way it flows. I love the way it grows. There's something in this sound that takes me far. It's like a special song.
Неймовірно важливий лайфхак під час роботи – це зменшити взагалі вірогідність того, що ти можеш відволікатися на щось інше. Таким чином, перед тим, як сідати за таку глибоку роботу, я завжди закриваю Телеграм, закриваю пошту, відкладаю телефон в іншу кімнату або в ванну кімнату, щоб зменшити шанси того, що я буду відволікатися на якусь маячню. Вже година часу пройшла. Нові ідеї з'явилися на, на рахунок другого і третього тижня. Я навіть достав фізичний нотатник, почав чоркати, писати, ем, брейнштормити. І це вкотре доводить те, що ти не можеш нічого запланувати ідеально, зробити щось так, як ти собі уявляєш, поки ти не почнеш це робити. Тому що тільки в процесі створення, написання, не знаю, знімання, якщо це відеоконтент, ти починаєш помічати слабкі аспекти, слабкі сторони, і тільки в такому випадку ти можеш покращити їх. Розумна думка від одного self-improvement відео до іншого залишається одна завжди, запам'ятайте. Просто роби щось, щось роби.
And where I go, can't explain, I'll never know, but it's beautiful.
І щось з цього да вийде.
You can't take this away from me. Oh, the way I hear the melody, the waves bring clarity, running through me. You can't take this away from me.
Зараз повертаюся з кофішопу і думаю про себе, наскільки важливо не чекати на щось, що трапиться в твоєму житті, що якась людина з'явиться в твоєму житті для того, щоб почати кайфувати і насолоджуватись життям.
The way I hear the melody, clarity.
Умовно кажучи, минулої суботи я пішов якби на, як це сказати, на побачення з самим собою. Забронював столик в крутому ресторані і провів цей вечір сам з собою. Зі сторони це може здаватися трохи странним. Так само і той факт, що зараз я в час пік іду, розмовляю з камерою, але якщо так посудити, по-перше, всім на тебе похуй. По-друге, роби те, що тобі приносить кайф. Якщо ти хочеш вийти сам з собою, кудись піти на концерт, в кіно, просто відвідати якесь нове місто, новий заклад, то зроби це сам, якщо немає, звісно, можливості розділити цей момент з кимось іншим. Тому такий міні-інсайтик. Я закінчив робочий блок в кофішопі, попрацював а, десь години три, напевно, дві з половиною. Зробив майже все, що хотів, забронював зараз дзвіночок з нашим сі і о, обговорити одне, одне питання на рахунок нашого клієнта. І після цього, напевно, похаваю і візьму вас в зал. Сьогодні буде кардіо і upper body. Так, коротше, сі і о не показався на дзвінок, ніхто не прийшов на мою сходку. Ладно, вибачте, це поганий жарт. Буду підігрівати кушати зараз. Як я і згадував в минулому відео, я закінчив гратися з катерингом, повертаюся до мілпрепу і всієї цієї двіжухи. Тут приблизно на ланч сто грам рису. Найцікавіше, я за свою фітнес-кар'єру ніколи не трекав калорії. Я це робив, може, там один-два рази, щоб просто розуміти приблизно, скільки я хаваю, але так, щоб їх рахувати, ніколи. Е, можливо, це і погано. Можливо, я почну цим займатися. Ще двісті грам е, запеченої курки поверх цього, шпінат туди відправляється і е, овочі.
А, плюс ще авокадо. Це все заливається олівковим чи олівковою олією. І вуаля. Тож кушаю і відправляємося в зал. Зараз по плану Zone два. Я не буду вдаватися в подробиці всіх бенефітів, плюшечок, які ти отримуєш від цього. Загугліть, і далі буде силове тренування на верх тіла. Я думаю, сьогодні зробимо жим. Але ладно, все по порядку. Так, в кінці кінців зробив я тридцять п'ять хвилин. Я потихеньку пушу. Перший раз був вже там двадцять п'ять, потім двадцять сім, минулий раз тридцять. Зараз вже тридцять п'ять хвилин. Там рекомендована мінімальна ефективна доза, так називається. Це, якщо не помиляюсь, сорок п'ять хвилин. Тому потихеньку буду будувати до цього. Зараз трошки cool-down, хаваю банан, переключаюся на камеру і переходимо з вами туди. Ще тільки що зробив собі обіцянку на свою голову, що, коротше, оце відео виходить і потім ще три відео до дев'ятого лютого, тому що якщо я це зроблю, то я протягом року кожного тижня випускав відео, що було моєю обіцянкою собі. Тому ось ви стаєте свідками і чекайте контент наступні ще три тижні, тому найс. Так, це у нас п'ятдесят п'ять, тому що в цьому залі сама штанга, вона не двадцять, а п'ятнадцять, жіноча. Я думаю, можна зробити десь сімдесят п'ять на шість повторювань і спробувати три сети. Опа! І це можна вважати за фух, силовий сет. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні. Це як сам Сулік кліп, щось я переоцінив свої сили після перерви. Да, а я робив дев'яносто на чотири. У мене є кліп майже рік тому з Давідом. Угу. Є над чим працювати. Так, я загрузив назад штангу, відпочив трошки. Не зберіг попередній аудіозапис з кліпом з фейлом, але нічого страшного. І маю надію, що зараз хоча б чотири повторювання зробимо. Тому давайте. На мене дивиться вся країна.
А, п'ять. Хорошо. Не все так погано. Не все так погано. Дуже круто зараз читаю повідомлення у чаті спілки візіонерів. Тут десять членів, не так багато. В основному каналі там чотириста шістдесят людей. Обов'язково приєднуйтесь, посилання буде в описі. І я виклав е, кружечок в телеграм-канал, і тут почалася розмова. П'ять людей приймають, точніше беруть участь. І дуже круто, будується реально ком'юніті. І це все почалося з того, що я виклав якесь там перше відео і щось там знімав, отак говорив з камерою. Зараз люди збираються, обмінюються ідеями. Як на мене, кайф. Немає ідей, що зробити ще, окрім е- віджимань на брусях, тому що, по суті, я зробив shoulder press, роблячи incline bench. Тому це останній сет, третій, і закінчуємо на сьогодні.
Йдемо додому
хавати і допрацьовувати цей робочий день.
Зараз буде post-workout meal. Сюди один scoop протеїна і розбивається на два дні. Половинку зараз, половинку завтра. Апельсин. І на вечір вже остиває, точніше настоюється стейк. Буде три яйця, десь сто, сто, ну да, десь сто грам батата, солодка картопля, друга половинка авокадо і хліб. І все, в принципі. Це буде така вечеря. А зараз йду закінчувати робочий день. Так, це новий пост в Інстаграм написаний. Тут прописую текст для, для нашої нової ініціативи в агенції. В цілому, я би сказав, що такий реалістичний день в моєму житті вийшов. Зараз буду кушати і відпочивати після цього. Якщо ти знайшов цінність в цьому відео, то я впевнений, тобі буде цікаво подивитися і ось цей відеоролик. Його порекомендував тобі YouTube, а він досить розумний чолов'яга, тому приємного перегляду.